Друзі, всім вам привіт з салону компанії Xiaomi. І звісно, ми тут, щоб зняти для вас ось цього красення YU7. Ребят, дане відео. Ай, блін, ну він реально красень. Дане відео ми почнемо саме з тест-драйву, бо просто реально не терпиться поїздити на цій автівці. І не дарма вона за перші 2 дня зібрала майже 400 тисяч перезамовлень. Подивіться, до речі, я би синій колір би собі взяв. Коротше, ребят, повірте, я вже впевнений, що ви багато хто захочете замовити дану автівку. А скажу наперед, що на неї зараз черга вже 10 місяців. Ну що, поїхали на тест-драйв.
Fall deep once again. My heart is waking. It hurts when you lie all the time. Can't feel anymore. Feels numb when I die. Restart me again and again. Your love, the ghost of me. Been waiting, waiting for the light. Won't say goodbye. Won't close my eyes and die. I'm waking, waking, give me life. The ghost of me, of me. The ghost of me.
Ну і перше, що кидається в очі, це, звісно, оця от проекційна, я не знаю, панель. Да, вона 1,1 метр, до речі, називається воно Xiaomi Skyline Screen View. І це, до речі, невероятно крута штука, бо коли ми першим раз дивилися її в салоні, здавалося, що воно якось, ну знаєте, безтолково трошки, бесполезно. Але зараз, коли ти розумієш, що це заміняє повністю проекцію і все виглядає значно цікавіше, бо, до речі, оця панель складається з трьох різних екранів. Це невероятно крута штука. І дивіться, ребят, налаштування її. Тобто ви можете вибрати будь-які режими, які вам подобаються, будь-які от піктограми, малюнки. Кожен екран налаштовувати під себе. Можна його взагалі удалити. Блін,
Я хочу додати, що візуально як водію, так і пасажиру дуже комфортно воно сприймається, коли ти дивишся на дорогу або просто, да, на цей екран, не нудить нічого.
Угу.
Тобто продумали і розміщення, і кут нахилу, що
Так, мало того, як воно продумано, вони зробили кермо. Дивись, форма керма, виходить, зроблена так, що вона просто не закриває оцю проекцію. Тобто ти дивишся просто прямо в цей екран. І це вообще, це дуже зручно.
і вони не відволікають від дороги, це основне.
От якщо порівняти з аватаром, от аватари там просто жесть, як на мене, да, вибачаюся у власників аватара, ну реально там просто, як на мене, шляпа.
Сьомий, да?
Отут от воно просто невероятно все зроблено. І сама посадка, ребят.
Ну, все-таки це не SU7, хоча по факту ця машина була їм, ну, продовженням цієї машини. Відчувається, що вона значно більше. Так, ну і друге, дивіться, ребят, 1,7 квадратних метра газова панорама. Да, перші Xiaomi поставили сюди панораму таку, як схожа у Zeekr. І, до речі, вони кажуть, що вона на 99,8% закриває, ну, повністю від ультрафіолетів.
Ультрафіолет, так?
Да.
Проникання.
Краса, краса.
І вона, до речі, зараз просто не видно, вона фіолетового кольору.
Почекай, почекай, дивись, дивись одразу. От можна налаштовувати його з цього екрану. А цей екран він, до речі, достав звідси.
Він там вмонтований, правда?
Да, він не монтований якраз. Тобто тут, бачите, якийсь Xiaomi S Pro, 10 Pro Max Ultra, от бла-бла-бла, тільки без камери позаду.
Зйомний. Покажи, покажи, покажи.
Але по факту це от, звичайно, ну, типу, смартфон з гучністю, яка регулюється, бачите, на екран виводиться сюди. Навігація, будь ласка, якщо вам треба, от взяли з собою, показали, куди їхати. Коротше, не знаю.
Це дуже зручно, тобто не тільки пасажири заднього ряду, ти можеш водію передати цей екран, да?
Да, я не скажу, що наскільки вона юзабельна, ця штука, бо по факту, да, це регулювання оцих опцій машини.
І
Ну от ви вийдете з салону, то есть по факту, типу, ви можете її з собою взяти, але ви це все самі можете робити знову-таки з додатка Xiaomi, який у вас буде стояти на телефоні. Да, то есть, как бы, по суті, це просто прикол, да, показати компанії Xiaomi, що в них є настільки багато грошей, що вони можуть навіть от такі от, типу, якийсь там міні-смартфон впіхнути в машину і таскати з собою. От напишіть в коментарях, чи вважаєте це потрібною штукою, чи ні. І от зараз, дивіться, якраз панорама потихоньку починає відкриватись, да, то есть, от якраз у цього смартфона він це і зменшує затемнення, да.
затемнення зменшить.
大概需要3分钟时间。
Угу. 3, да, 3 хвилини, каже. 3 хвилини, щоб вона повністю відкрилась. Ми зараз з вами їдемо на максимальній версії, на версії Max, яка їде за 3 і 3,29 секунди до сотки. Да? Дивіться, на спорт режимі зразу включився звук двигуна. Ну і зараз ми розвернемося, трошки попробуємо вальнути, бо все-таки. А, і до речі, да, саме в цій версії стоїть подвійна пневма, треба це сказати. Спорт режим.
Ну, я щось не відчула.
Що то я теж не відчув.
Треба ще раз спробувати.
Так. А, потому що у нас speed limit стоїть. Лім.
Наша Денза швидше.
Во, ні, у нас speed limit стоїть. Угу. Ага. 我们不可以开. Ага.
哎，
<laughs> 明白.
安全，安全，安全。
Да, коротше, вони включили speed limit на 80, щоб не розганятися, бо тут камери.
马力太大了，要限制安全。
好的，好的, окей, моменті. Ну, будемо вірити на слово, йому, що тут дійсно можна так поганяти. Вот. Що сказати про шумоізоляцію? Ребят, шумка тут на ура. Подвійне ж скло, да? Да, скло подвійне у них. Як і казав, посадка, дивіться, 1,78 м, я сижу невероятно комфортно і подивись, Наталка, покажи, покажи дзеркала які. Дзеркала тут огроменні. Вони реально огроменні от по меркам цієї машини. А машина, до речі, також 5 метрів довжину на секундочку. Тобто, как бы, теж не малютка. І, до речі, дивіться, перемикання режимів керування отут знаходиться на кермі. Таке ж саме, в принципі, як було і в SU7, будь ласка. Да. От, зручно.
Зручно?
Зручно, і при тому, що отклик.
Дуже класний отклик, я не знаю, чутно чи не чутно. Да, як крута
Чути, чути.
请专注驾驶。
штука. Да. Що сказати по м'якості, ребят, ну ви знаєте, я, чесно кажучи, очікував, що вона буде жорсткіша, бо SU7 не сказав, що була прям дуже м'якенька машина.
Ну, дубовенький трошки він, да.
Дубовенька, да. Ця, ребят, ні, ця прям м'яка машина. Шкіра на сидіннях теж дає своє, тобто вона сидіння такі м'якенькі. Так, і ну, звісно, тут є голосовий помічник, який працює, звісно, тільки китайською мовою, зовуть його Ся Ай Тон Шуе. Ся Ай Тон Сюе.
主驾请讲。
Ага. Да кай ан мо.
座椅按摩打开了。
Да. Зараз в мене включився масаж сидінь. І масаж, до речі, є у цих перших. 后面没有按摩吗？
后面没有，后面三个加热。
东风也没有。Да. Позаду, навіть в максимальній комплектації, бачите, є тільки підігрів сидінь. Немає вентиляції, немає масажу, на жаль. Ну, як, в принципі, в нашій Дензі.
然后它
Слухайте, і дивіться, яка штука. У вас зараз не двоїться в голові. Блін, у мене двоїться. Тут
На Майдані.
караоке працює без мікрофону. Бляха, який в мене жахливий голос.
Так подожди, в Зікр теж таке є. В Зікр 001 теж таке є.
Де ти? Де ти говориш? Я не розумію.
І, кстати, в новому Nissan N7 теж є. Теж така функція.
Моя мальчика, що?
Теж на сцені.
Коротше, крута штука.
在A
小雨同学，关闭无麦 K 歌。
K 歌关闭了。
Все, ми виключили.
OK，关闭。
Блін, це, знаєте,
Боже, для дітей діти кайфануть і ви кайфанете. Ви як будто на сцені.
це було. У мене ж мурашки по коже пішли. Це реально, знаєш, от як маленьке дитя тільки що.
Треба було калину співати.
От, до речі, можна його і голосовим помічником включити цей мікрофон, а можна через ось цю клавішу, будь ласка, включили, і от у вас мікрофон запрацював.
对，上面 那个喂喂喂，OK。
Да, хороша штука. <laughs> Круть. Ребят, ну а в середньому, що тут казати? Ця машина на 91% складається з алюмінієвих запчастин. Тобто вона дуже легка, незважаючи на її величезні розміри. Через це вона може їхати так швидко. Тільки оці от максимальні версії ідуть в стокі гальма Акебоно, бо якщо ви хочете їх добрати в комплектації задній привід чи повний база, це буде опційно. Тобто в Максі вони вже будуть стояти. А опційно вони коштують, там, наскільки я пам'ятаю, 6 тисяч юанів. І тут, ребята, бачите, стоять ось ці от штуки, карбонові вставки от на капоті, плюс ще задній спойлер, і щось там ще додається, чесно кажучи.
Які? Почекай.
А, ну по дзеркалам, оце все доп. Опція. 27 тисяч юанів коштує, щоб додати оці карбонові запчастини по кузову. Ну і кермо, да, кермо, звісно, да, кермо, звісно, бачиш, з карбону.
这个 也要
І це не якісь там просто наклейки з Аліекспресу, це реально карбон. Офігенно виглядає.
Почекай, а це Алькантара?
Це Алькантара, да.
来看看，
这个是
Чи ж є Алькантара?
这个皮绒。
А, це мікрофібра.
Это ні, це мікрофібра, да.
Це мікрофібра, але, ну, воно плюс-мінус.
Угу. Виглядає як алькантара. Слухай, ну от реально я наразі, знаєш, я дуже прискіпливо ставився до цієї машини, бо перший Xiaomi взагалі мені не подобається ні зовнішньо, ні як машина, ні як він керується. Але ця, я тепер розумію, чому вона взяла 400 тисяч замовлень за перші двоє суток. Тут, ребят, тут, знаєте, тут із мінусів, мабуть, ну, для України відсутність англійської мови, яка, думаю, з часом буде доступна. І то, тут є CarPlay, тут є CarLink, чи як воно називається для Xiaomi, Huawei HiCar, нема тут. <laughs> Да, Huawei HiCar.
请专注驾驶。
Але не переживай, я дивлюсь на дорогу. Да. У всьому іншому, ну ви за пару днів навіть звикнете з іерогліфом, бо знов таки CarPlay заміняє вам все, по суті. До речі, дивіться, як в оранжевому кольорі виглядає. То у нас комплектація походу, задньопривідна була, якщо не помиляюсь. Ну і, друзі, звісно, в максимальній версії є пневмопідвіска. В максимальній і в базовій повнопривідній. Від 14,7 см до 22,2 см діапазон підняття пневми. Але в базовій версії, в задньопривідній, пневми немає. Но є адаптивні амортизатори. Тобто навіть в базовій комплектації у вас вже буде м'яка підвіска, незважаючи навіть на відсутність пневми.
Ну, треба сказати, що в машині темно. <laughs> За рахунок, ну, по-перше, у нас хмуро сьогодні, за рахунок
Темно, да. Так, при тому, що це газова панорама повністю відкрита. Тобто це, да, це для тих, хто переживає, що без шторки в машині буде жарить сонце.
не затемнена вона зараз.
Ніфіга, навіть от бачиш, з максимально відкритою панорамою без проблем.
Темно, в ній темно.
Темно. Ребят, ну це, походу, one love. І ви знаєте, схоже за все, я визначився з наступною автівкою. Не хочеться, правда, чекати на неї 10 місяців, але що поробиш? А можна материться, ні? Ні?
Можна. Це твій канал, роби, що хочеш.
Короче, хорошая машина, если вкратце, дуже хороша. Просто очень хорошая. Ну, ви понимаете, ребят.
Ти не очікував, да?
Я тільки що для себе відкрив Xiaomi. Я просто тупо безразличен був до цієї машини. Я повністю серйозно кажу. Але зараз я, походу, в неї закохався, ребят. Це невероятна тачка. Просто, бляха, невероятно. Пневма опустилась тільки що. До речі, як вам 21 колесики з Брембо червоними? Брембо, до речі, супорта можна обрати і жовті ще, і червоні, якщо вам подобається.
Під кольором то от ще.
Ну, от, да, от які як на цій машині, да.
Жовті, да. Вони мені лотос нагадують.
Ну це взагалі копія з Феррарі. Завжди забуваю назву цієї Феррарі, от напиши в коментарях, як вона називається для мене. І, до речі, дивись, скажу, поки ми тут стоїмо. Щас, секунду. Дивіться, у неї ж є величезний передній франк. І відкривається він саме з цієї кнопки. Будь ласка, оп, нажали?
Так зручно.
Да, дивись. А, зараз ще разок.
Вот. І він повністю відкривається. І, до речі, дивись, розмір франка цього 141 літр, він величезний просто. І, звісно, є ще додаткова така шумовіброізоляція прорезинена. Я не знаю, як вони все це зробили за ці гроші.
А де я закрию? А де я закрию цю штуку?
Закрий, да, я не знаю, як вони все зробили за гроші, які коштує ця машина.
Ось ця кнопочка, да?
Да.
Отак. Сумочку оп, кнопочку оп. Удобно, можна зберегти.
А не хочеш спробувати руку поставити?
Куда?
Ну, типу, коли закривається, чи він має це.
Мою? Я вже поставила.
<laughs> Вже не надо.
Дякую, не треба. Я поки побережу.
Ну от зараз, після тест-драйву, ми можемо поділитися своїми враженнями і, в принципі, розказати цю машину. Ну, по-перше, ребят, рівно 5 метрів довжина, 3 метри колісна база. Тобто вона насправді не виглядає настільки величезною, як вона є, але вона реально величезна. Ну і візуально. Візуально, знов таки, знаєте, мені вона взагалі не подобалась до того моменту, як я тільки що на ній проїхався. Але вона, бляха, це нереальна тачка, ще раз повторю. І дивись, карбонові вставки, бачиш? Вони йдуть його по ходовим вогням, по фарам. Зверху. Раз. На капоті вставки, отут от, дзеркала, плюс задній кермо, да, звісно, і задній спойлер. Оце все йде за 27 тисяч юанів. Ну, не знаю, наскільки воно того варте, але воно того варте. <laughs> Да, ну і задній спойлер, звісно. Спойлер теж карбон, будь ласка.
Андрюх, надо брать тобі. Не будеш клеїть.
Надо брати. Надо брати. Ручки — це окрема тема, дивіться, вони відкриваються отак от вверх. Не знаю, наскільки це зручно, але це зручно. Як я і казав, подвійне, ну воно півторашне скло.
Це як?
Не повністю подвійне, дивись, воно видно, що трошки, не знаю, не сфокусую камеру.
Почекай, почекай, зараз побуду. Не фокусує. О, фокусує, ну майже.
Отак, да? Видно. До речі, як вам цей салон? Поєднання цього фіолетового світлого салону. Мені, чесно кажучи, подобається, але я би, мабуть, взяв би класику. Да. Ну і, звісно, дивіться, у всіх комплектаціях це шкіра напа, сидіння, шкіра напа, салон шкірзам, торпедо шкірзам. Але, дивись, ми не показалися на тест-драйві. Тут є от таких от 9 конекторів. Це... Ах, як ти думаєш, що це таке? Ану подумай.
У вигляді зірочки, я без поняття. Щось відкручувати можна, да.
Ні, воно навпаки не відкручується, навпаки вкручується. Бо в магазині Xiaomi можна купити багато додаткових безділушок, типу там тримач для телефона, смітник, я не знаю, там ще щось, якась хренотінь. Таких ось сумарно тут 9 конекторів. І до кожного з цих 9 конекторів можна під'єднати цей аксесуар. І плюс до всього у них є ще кнопка. Кнопка, яка також під'єднується до цього аксесуара, і її можна на цьому екрані запрограмувати під опцію, яка вам потрібна. Тобто ви можете її вмикати машину, відкривати двері, я не знаю, все, що хочете з нею робити, ви з нею робити також можете.
Дивись, яка зелена приїхала.
А от зелена — це наш фаворит. Зелена на чорному салоні. Так, друзі, а отут дивіться, ви бачите, в принципі, поєднання всіх кольорів наразі. Сірий, зелений, синій і оцей от помаранчевий. Ще є в салоні рожевий, да.
У мене очі розбігаються, я не знаю, на яку машину дивитись.
Бачиш, отут немає цих карбонових вставок, тут просто пластиковий, і тут от також. Тобто тут немає цієї опції.
А ззаду теж, да? А, да, просто глянь.
Так, до речі, ребят, дивись, чорний класичний салон. Да, от як вам. Він навіть такий трошки сіруватий, навіть не зовсім чорний. І, до речі, ось ця от версія, да, ця версія, до речі, задньопривідна.
Темно-темно-сірий.
Ну і от класичне, до речі, кермо також без карбона. І, до речі, в максимальній комплектації є дотяжка дверей. По-моєму, у задньоприводної нема дотяжки дверей, дивись. Да, тільки в максимальній. Вот. Але в цілому візуально, ну, майже відмінності немає, але тут опційні колеса стоять, наскільки я бачу. Да, двадцятки, бо в базовій версії йдуть 19 стоки, оці коштують 6 тисяч юанів, тобто 800 доларів. От. І супорта, ви бачите, просто Xiaomi, не Brembo. Ну і ще одна зелена, бачите, на такому світлому салоні, чисто світлому.
В поєднанні з темно-зеленими вставками. Вау!
Слухай, ну, навірно, оце, на якому ми їздили, фіолетовий був самий гарний.
Круто! Ну це теж гарний.
Да. І, до речі, дивіться, задній ряд, раз ми вже тут стоїмо. Ребят, задній ряд тут просто топчик. Але є один великий мінус.
Це максимум двері відкриті?
Це максимум двері відкриті. Ну, це нормально. Але є один великий мінус – це багажник, бо задній ряд офігітельно комфортний, але він зжирає, на жаль, задній ряд, ми зараз це вам покажемо. Ну і, звісно, оця от фігня з цим смартфоном.
Ну це не фігня, це фішка.
Ну, це фішка, але, ну, фішка малишка. Знаєш, що воно треба, я не знаю. Ну, побалуватися з пацанами прикольно, але якщо ви на Троєщину приїдете, от ви проїдетесь раз і все, і завтра його вже не буде. Це ж ви всі знаєте чудово, да? От. От так от. Але в цілому, ребят, як і казали ми на тест-драйві, що задній ряд має тільки підігрів, має підлокітник, сидіть тут просто невероятно комфортно, ляхи прилягають, місце дофіга, над головою просто тьма. Єдине, що ще не сказали про колонки. Тільки в комплектації Max, максимальній, буде 25 динаміків по колу. Але якщо ви хочете взяти комплектацію задній привід чи базову на повному, то буде 14 колонок, чи опційно за 6 тисяч юанів ви зможете взяти ті ж 25. Щось там Наталка таке побачила. Що там?
Новий колір.
Це такі ж сині.
Ні, он синій, той синій, це різні сині, ти що?
А, слухай, да.
Це абсолютно різні сині кольори.
Блін, я вже запутався, при тому, що які з них по 7 тисяч юанів коштують, платні кольори, по 1000 доларів. Оце, мабуть, він і є.
Ото яскравіший синій, і видно наглядно.
Як ви розумієте, ребят, ми теж в шоці від кількості, в принципі, тут машин і кількості людей, які їх дивляться. Ну і, звісно, для нас це також цікаво побачити все наживо.
Ось тут краще видно трошки за рахунок, да, того, як падає світло. І знаєте, ну, ми знімали тест-драйв, я сиділа і позаду, і попереду, і хочу сказати, що у мене зараз трошки травмована рука, і коли я сіла, сидіння, коротше, було дуже сильно нахилено назад, і я кажу, як мені його поправити? А він каже, ось натиском цієї кнопочки все дуже легко регулюється, і це великий-великий плюс. Тобі не треба нікуди лізти, не треба просити нічию допомогу.
Все комфортно.
Слухай, слухай, раз ти вже позаду, дивись, що тут є. В даній версії. Тут є холодильник. І холодильник — це платна опція, це 2000 юанів, неважливо, які ви комплектацію берете. За 2000 це взагалі копійки по факту виходить.
А дивись, як класно він вбудований.
Він вбудований охрененно просто.
Взагалі він не краде місце ніяке.
Он просто офігенно стоїть. Ребят, просто бляха-муха, ця машина просто топчик оказалась.
Прям.
За рахунок того, що в нього реально комфортний задній ряд, звісно, багажник тут зжирається, на жаль. І незважаючи на його величезні розміри, багажник тут абсолютно середній. Багажник десь от реально як у Дензи. Але є подпол, не скажу, що він прям величезний, хоча ні, він величезний, дивіться, отак от, да, отак він зроблено. Цей багажник насправді максимально простий і, до речі, тут навіть немає регулювання пневми, тобто по висоті немає. Тобто багажник, ну, на троєчку, будемо так казати. Ну і по батареям, ребят. Є два типи батареї. Задній привід і повний привід середня комплектація мають батарею LFP на 96,3 кВт година. Але якщо ви хочете взяти комплектацію Max, максимальну версію, то це буде літій-іонна батарея на 101,7 кВт годин. І ця саме батарея може заряджатись від 10 до 80% за 12 хвилин. Всі машини 800 вольтові, звісно. Якщо задній привід, то це 235 кВт, 528 ньютонів. Ця машина їде за 5,8 секунди до сотки. Максимально привідна, але середня комплектація, також желізофосфатної батареї, має 365 кВт і 690 ньютонів крутного моменту. Проїжджає вона 770 км і їде за 4,3 секунди до сотки. До речі, оце от, можливо, саме ця комплектація і є. Да, це точно повнопривідна, це вона і є. Ну і максимальна версія, на якій ми їздили, це Max. Літій-іонна батарея 508 кВт, 866 ньютонів крутного моменту, їде та машина конкретно ось ця от, да, <laughs> за 3,3 секунди, 3,27, якщо буде точно, секунди до сотки. Ребят, ну це просто пушка, да, як ви бачите, знову таки за ці гроші, що вона коштує. Макс, Макс, да, от бачите, знов попав. І запас ходу в неї 760 км по тестам CLTC. І знову таки, да, вони всі мають 800 вольтову архітектуру, всі мають тепловий насос і всі можуть роздавати V2L. Електроенергію, да. Ну і, до речі, навіть в базовій задньопривідній версії вже є лідар, є 4D радар, 11 камер, 12 ультразвукових сенсорів, і все це працює на процесорі NVIDIA Drive Thor. Тобто, друзі, самі розумієте, ця машина має повноцінний автопілот, будь-яка з комплектації буде виглядати саме так, ось з такою шапкою на даху. Ну і, ребят, да, я в кожному відео обережно кажу, що це не буде працювати в Україні, автопілот, звісно, не буде працювати. Але лідар, ребят, це штука, яка потрібна в будь-якому випадку, бо для безпеки керування це просто невероятна штука. Плюс навіть це от візуальне табло приладів, де буде показуватись повністю, що коїться навколо машини, це того варте, того дійсно варте.
Друзі, ну і по цінам. Буду казати офіційні вартості в Китаї в комплектації без доп. Опцій, бо багато ще допів можна докупити. Задньопривідна версія стартує від 253 500 юаней, середня повний привід база 279 900 і максималка та, от, на якій ми їздили, що от така ж сама машина, як ця, то 329 900 юанів. І, звісно, можна ще буде докупити холодильник, з дві перші комплектації диски, колеса, гальма, колір кузова, до речі, також платний.
А салону?
Колір салону рижий. Рижий салон коштує, по-моєму, на 1000 юанів більше, якщо не помиляюсь. До речі, ми вам також його зараз покажемо. Ну і да, друзі, як я кажу в кожному відео, що ці автівки ми, звісно, можемо для вас доставити, але в даному випадку кажу прямо, що зараз черга на них реально <laughs> 10 місяців. Можливо, буде якісь моменти, що можна буде їх трошки швидше висипати, але наразі поки що нема, бо тут просто дичайший ажіотаж. Ви самі бачите по кількості народу сьогодні в салоні, а зараз просто 4 часа дня, вівторка, тобто робочий час. Незважаючи на це, все одно люди приїжджають і дивляться, і роблять тест-драйв, і бронюють ці машини, і замовляють, да, звісно. Оцей рожевий перламутровий колір, це у нас базова комплектація на базових бубліках, дивіться. Оце саме 19, да? Блін, і це 20, ні, це теж 20-ки. Но виглядають вони, звісно, максимально ущербно, чесно кажучи, для такої машини.
А мені подобається.
Ні-ні-ні, оці пластикові вставки від BYD притащили теж, як би, чорті що. Но у нас є максималка тут білого кольору. От білий колір цій машині насправді дуже личить. І дивіться, і тут стоять самі максимально можливі колеса. 21 темно-сірого кольору, вони коштують 16 тисяч юанів, ребят. Просто, ну, подивіться, як вони виглядають. От вони реально дуже личать цій машині. І, мабуть, я би, якщо собі б розглядав, можливо, навіть білий колір би я і взяв, подивіться. Але погодьтесь, карбонових вставок тут реально не вистачає. Реально не вистачає. Ну і, друзі, зелений колір на рижому салоні. До речі, оце єдиний салон, який платний. Дивіться, отак от він виглядає, коштує він 3000 юанів. Я знаю навіть людину в Україні, хто хоче замовити собі зелену, да, на рижому салоні, повнопривідну версію.
Саме таке поєднання.
Так, пане Сергію, вам окремий привіт з Китаю. Да, це наш хороший друг. От, як вам? Ну, кстати, ну дивись, дивись. Я кажу про 19 колеса. Я не знаю, чому вони ставлять тут 20, от покажемо на телефоні Наталці, щоб ніхто не подумав, що я обманюю. Дивіться, як на стокових версіях, от 253 тисячі юанів, іде стандартна комплектація от на 19 колесах от таких от. Чомусь вона, от, будь ласка, 19 стокові. Отак от вони виглядають. Друзі, ну і як завжди, ви можете у нас сміливо замовляти як нові, так і беушні перевірені автівки. Всі наші дані в дописі під відео, наш телеграм-канал, інстаграм-канал, де ми кожен день виставляємо обяви з новими популярними електрокарами. А на сьогодні, друзі, дякую вам за перегляд даного відео. Я навіть не буду питати, чи вам сподобалася ця автівка, бо я впевнений, що вона вам сподобалась. Тому робіть перезамовлення, і ми будемо намагатися якомога швидше їх перебити <laughs> в черзі. Так що, друзі, ще раз вам дякую, підписуйтесь на YouTube і до скорого всім пока-пока.